Всіх вітаю на каналі. Друзі, починаю я посівну і одразу починаю з такої заморочені, з чогось простого, звичайно. І хочу я посіяти бамбук. Ось купила я насіння, купила насіння чорного бамбуку. І мені в подарунок прислали ось такий гігантський колючий бамбук. От на ньому я буду пробувати, а потім уже сіяти чорний, тому що не дешеве насіння, друзі, 70 гривень коштує 5 насінинок. Ось, так що почнемо із подарунку. <laughs> Те, що, так скажімо, не жалко, не шкода. І так, друзі, спочатку всі ці насіниночки потрібно почистити. Буду чистити і розповідати, як я взагалі до цього додумалася. Я в минулому році купила саджанець бамбука. Ось дивіться, він так ось, бачите, це насінинка. Купила саджанець і, що я хочу сказати, ну, є у мене місце просто, та й захотілося, ну, так, ну, просто цікаво вирощувати, можливо, потім я щось там придумаю, якісь щось робити з нього, не знаю. Огорожі там, або якісь там підпорки для рослин, не знаю. Ну, взагалі, я замовила саджанець. Коштував він 500 гривень на хвилиночку. Плюс саджанець був великий, 1,5 метри десь, можливо, трошки більше. Так що, ви розумієте, скільки мені доставка обійшлась, ну, десь приблизно стільки ж. Там щось було, майже 400 гривень була доставка, тому що велика рослина, ну, чи метр 60, тут я не пам'ятаю, я там щось ще й її міряла тоді. І я подумала, що я подумала? Що, можливо, продається насіння, і можна виростити із насіння. Google в поміч, і так, дійсно знайшла я насіння бамбука, замовила. Ось воно мені прийшло. Я саджанець сам замовила золотистий бамбук, в нього таке гарненьке таке золотавого кольору ці стовбури. І захотілося таке, щоб було на контрасті. <laughs> Захотілося чорний, подивилася саджанці, ну, ні. Саджанці То виходить дороговастенько для мене. Ну, хоча, звичайно, і 5 насінинок за 70 гривень, ну, можливо, для когось це зовсім дешево, для мене ні. І так, перше, що потрібно зробити з цим насіннячком, його потрібно замочити на 12 годин. Водичка в мене. Просто вода без додавання всяких стимуляторів росту. Не знаю. Я робила багато експериментів з цими стимуляторами, і висновок такий, що результат один і той самий. Ага, це не хоче тонути чомусь. Чому? Не дочистила чи що? Так. Угу, не почистила. Ось так, друзі, на 12 годин я замочу це насіннячко і потім продовжимо. Ну ось, пройшло 12 годин, і тепер я буду сіяти своє насіння. 200-грамові стаканчики взяла, зробила дренажні отвори обов'язково в дні, тому що я вже й дивилася відео і читала, що бамбук дуже любить вологий ґрунт, друзі, тому потрібно буде поливати, не допускати, щоб стаканчик цей ґрунт пересихав у стаканчику. Але ж і лишня волога нам також не потрібна, тому обов'язково дренажні отвори. І так, такі стаканчики роблю по 2, 1 сантиметр глибина. І кладу насіниночки. Так, одне, ось так, ущільнюю, тому що зараз полью, і якщо не ущільнити, то і поливаю. Ось так пролити треба добре.
Ну, зараз так зроблю з усіма стаканчиками. І так, посіяла 4 стаканчики по 2 насіниночки. Тепер потрібно поставити їх в тепле місце. Ну, у мене там температура десь 23-24 градуси. Поки не проросли насінинки, не обов'язково, щоб рослинки стояли прямо на такому світлі яскравому. Уже коли проростуть, тоді так, звісно, будемо виставляти. Так, і залишилось в мене 4 насінинки, і мені дуже цікаво, як швидко вони проростуть. Тому я їх поклала на вологий цей спонжик, диск ватний в коробочку. Іншим вологим спонжиком накриваю. Ось так. А ось це, друзі, я поставлю в тепле і світле місце. І почекаю, мені дуже цікаво, наскільки швидко насіннячко проростає. Сьогодні у нас 4 лютого. Ну, ось поки ось так. Далі будемо спостерігати. Я всім дуже дякую за увагу, як завжди, з вас вподобайки. Якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь, друзі, будемо разом вирощувати красу і експериментувати.